Чи можна? Мгм, дякую.
Судове засідання за поданням Покровського відділу Державної виконавчої служби в місті Кривому Розі щодо стягувача виконавчого комітету Покровської районної міської ради, боржника Штефана Владислава Олександровича про тимчасове обмеження права виїзду на, за межі України боржника без вилучення паспортного документу. Оголошується відкритим, секретар доповідає, хто з'явився в судове засідання.
До залу судового засідання з'явився представник заявника Боржник Штефан, представник боржника Лісовий. Фіксація судового засідання здійснюється за програмою і законом.
Так, добре. І також суд повідомляє, що в минулому судовому засіданні боржником заявлялось та його представником заявлялось клопотання про інтернет-трансляцію зазначеного судового засідання. Судом задоволено, направлено відповідний лист, і зараз проводиться така інтернет-трансляція. І також суд нагадує, що зазначена справа розглядається під головуванням судді Відяшкіної при секретарі Резенько. Відводи судді, секретарю учасників судового розгляду у представника Покровського відділу Державної виконавчої служби,
Немає, ваша честь.
у боржника Штефана Владислава Олександровича, у представника.
Відсутні.
Перед судовим засіданням, перед початком розгляду справи по суті, у представника Покровського відділу Державної виконавчої служби клопотання перед судом є?
Поки що немає.
У боржника Штефана Владислава Олександровича та його представника немає клопотань?
Наразі відсутні. Ну, наразі відсутні, подавали відповідь.
Суд нагадує, що тридцятого п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року до суду надійшло зазначене подання, в якому Покровський відділ Державної виконавчої служби просив суд тимчасово обмежити право виїзду за кордон без вилучення паспорта громадянина України для виїзду за кордон Штефану Владиславу Олександровичу, дата народження чотирнадцятого дванадцятого тисяча шістсот десятого року народження, який мешкає за адресою міста Кривий Ріг, вулиця Соколовська, тринадцять вісім, до виконання зобов'язання З В П номер сімдесят три нуль сім дев'ятнадцять шістнадцять, до складу якого входить десять виконавчих проваджень з примусовим виконанням виконавчих документів про стягнення Штефана Владислава Олександровича боргу на загальну суму шістсот дев'яносто сім тисяч двісті п'ятдесят сім гривень сорок дві копійки на користь виконавчого комітету Покровської районної ради. І в зв'язку з цим суд з'ясовує представника заявника, чи підтримуєте ви клопотання на сьогоднішній день, чи є у вас доповнення.
Так, підтримую в повному обсязі.
На сьогоднішній день щось змінилось?
А на сьогоднішній день змінилась кількість виконавчих проваджень, яка входить до віданого виконавчого провадження. Це шість виконавчих проваджень на загальну суму чотириста шістдесят вісім тисяч сімдесят дев'ять гривень.
Запитання у боржника Штефана Владислава Олександровича та у його представника до представника відділу Державної виконавчої служби.
Немає. Дозвольте.
Да, будь ласка, а звертаючись з подібного, з подібною заявою до суду, скажіть, будь ласка, ви надали підтвердження вчинення певних виконавчих дій щодо з'ясування ситуації, щодо підтвердження злісного виконання даних виконавчих проваджень та рішень суду? Будь ласка, які підтвердження цього?
А я перепрошую, а що ви маєте на увазі під злісним?
Питання досить чітко сформульоване, будь ласка, надайте відповідь.
Так, добре.
Що це?
Відомості про те, що ви злісно виконуєте з моєї точки зору.
Яким чином це ви з'ясували?
У вас на теперішній момент зобов'язання, які підтверджені рішенням суду, не виконано.
Зрозуміло, ви направляли якісь, якісь листи мені з вимогою. Чи, будь ласка, коли?
Так. Вам направлялися відповідні документи. Я перепрошую, ви надавали до відділу декларацію щодо своїх доходів, статків і таке інше?
Будь ласка, докази. Прошу вибачення, це вже ваше буде запитання. Зараз суд надав мені право задати вам запитання.
Так.
Будь ласка, не плутайте це. Докази того, що ви направляли мені, коли, чим це підтверджено.
Ми направляли вам документи. Строки визначені законодавством. Я перепрошую, а ми розглядаємо...
Можете надати свою суду відповісти?
Ви дозволите, я відповім на ваше запитання, яке ви задали, щоб ви мене не перебивали. Дякую. Дивіться, ми подання направили в суд в попередньому році. Для того, щоб з'ясувати ці всі обставини, у вас було приблизно біля року. Це по-перше. По-друге, ви не знали, що у вас є зобов'язання, які підтверджені рішенням суду?
Шановний суд, прошу звернути увагу на питання, я отримую.
Ще якісь запитання є, бо ми це питання зараз не з'ясовуємо, про яке ви ставите питання. У нас конкретне подання про тимчасове обмеження у праві виїзду за межі України. Все.
Е, обґрунтовуючи своє запитання, дозвольте сказати на те, що
Запитання є чи немає? Потім будете надавати пояснення.
на запитання, задаючи дане запитання, я намагаюсь донести позицію суду ту, що відсутні були фактичні підстави для звернення.
Ну, ви зараз про це зазначите. Запитання до представника відділу Державної виконавчої служби немає у представника?
Це я
Добре, сідайте. Суд надає можливість боржнику Штефану Владиславу Олександровичу надати пояснення по суті зазначеного подання.
дякую. Якщо суд не буде проти, почне мій представник, потім доповім.
Будь ласка.
Дозвольте, ваша честь. Ну, насамперед звертаю увагу про те, що дане подання мало б розглядатися в рамках господарського судочинства, оскільки те зведене виконавче провадження, на яке посилається виконавець, в ньому виконавчі документи надані, видані господарським судом в рамках господарської справи. Стаття триста сімдесят сім передбачає, що у рамках господарського судочинства також вирішується питання з приводу тимчасового обмеження фізичної особи права виїзду за межі України.
І вирішується.
У вас запитання з цього приводу до представника відділу Державної виконавчої служби є чи немає? Бо ми з'ясовуємо зараз процесуальні питання, передбачені Цивільно-процесуальним кодексом.
Суд же задав, вже було питання Д В С.
Може, задано суд міста.
У нас вже тільки що дали слово нашій стороні, я ж поясню.
Ви вірно зрозуміли?
З цього приводу мається на увазі, що ви вважаєте, що це господарське судочинство, господарський суд мав розглядати. Ви до представника відділу Державної виконавчої служби задавали запитання, чому прийнято рішення про звернення до суду саме до Жовтневого, а не до господарського? Чи вам не інтересна його відповідь?
Ну, така нашому, якщо якщо Д В С,
Все, я зрозуміла, добре, перепрошую, продовжуйте.
Шановний суд, зрозуміли запитання та зауваження. Так, дійсно, якщо дозволите, запитання до представника виконавчої служби, враховуючи все, що це, даний весь процес та ваше подання мають ознаки саме господарського процесу, що повинно це питання вирішується в рамках господарського процесу, як похід, враховуючи похідні всі підстави, на які ви щойно посилались, говорячи про накази, які видані господарським судом в рамках судових справ щодо стягнення судових господарських справ щодо стягнення заборгованості. Надайте, будь ласка, відповідь, чому вам було прийнято рішення звернутися саме до місцевого суду, а не до господарського, враховуючи саме похідну цю питання щодо господарського спору.
Закінчимо.
Це питання.
Дякую. Справа в тому, що в межах наших повноважень ми маємо право робити це в межах територіальної, територіальної юрисдикції, як це знаходиться. Тому що, ще раз підкреслюю, у вас там було стягнення виконавчого збору, витрат на проведення виконавчих дій. Я відповів на ваше питання. Нашими повноваженнями це передбачено.
ну, ви задали питання, вам відповідь. Буде моя позиція, дасте слово, я відповім.
Да, будь ласка. Да, да, будь ласка.
Дозволю продовжити. Так, посилаємося на статтю двісті п'ятдесят п'ять Цивільного процесуального кодексу, де передбачено, що суд своєю ухвалою закриває провадження справи, якщо справа не підлягає розгляду порядку цивільного судочинства. Всі ці виконавчі збори, виконавчі витрати, це все питання вирішується в рамках господарського суду. Чітка норма триста тридцять сім, якщо там є невиконання, ухилення від виконання виконавчих документів, які видані господарським судом, все подається подання Д В С подається до господарського суду. Це усталена практика, це не ще, ще чимось новим. В господарському суді переглянув судову практику, так розглядаються ці питання, вирішується. Не знаю, чому Жовтневий Д В С вирішив звернутися саме до місцевого суду. Ну, може, така практика, оскільки більшому більшості питань Жовтневий Д В С подання вирішується і справи щодо цивільних правовідносин, можливо, там адміністративних, тому подало за місцем знаходження або своїм, або відповідача тощо. Однак пряма норма говорить про те, що в даному випадку питання щодо подання, воно не може бути рішенням в рамках цієї справи, справа підлягає закриттю і в подальшому відповідальність не позбавлена можливості звертатися до господарського суду. З цим поданням про вирішення питання щодо обмеження виїзду за кордон. Це чітко господарський норма.
Цивільно-процесуальний кодекс. Ну, ну що це? У нас вже декілька судових засідань, ми на одному місці ніяк не можемо здвинутися. Є Цивільно-процесуальний кодекс. Ви з цим погоджуєтесь? Є стаття чотириста сорок перша Цивільно-процесуального кодексу України.
Так. Так, що там написано?
Так? Частина четверта.
Так.
Ухвала про тимчасове обмеження фізичній особі права виїзду за межі України може бути постановлена судом за місцем виконання відповідного рішення за поданням державного виконавця або приватного виконавця.
Так, звісно.
Ну,
Це якби був виконавчий документ, виданий місцевим судом. Так. Зараз відкриваю триста тридцять сьому господарського суду, господарського кодексу.
ми не користуємося з вами господарським судом, оскільки ми з вами знаходимося
Ну, звісно, це, це говориться про те,
Цивільний процесуальний кодекс, бо звернулися до Жовтневого районного суду, не до господарського.
ну, звісно, він звернувся. Він, виконавець може звернутися, якщо це виконавчий документ, виданий місцевим судом. В нашому випадку виконавчі документи, судові накази видані господарським судом. Та, будь ласка, розглядайте, виносите рішення, буде подана апеляційна скарга з відповідним результатом.
У вас є відповідні права.
Звісно.
Продовжуємо розгляд справи.
Так, да, я заявив клопотання про закриття провадження справи. В зв'язку з закриттям.
Що за боржник хоче сказати?
Добавити, да. Е, ну, мені ця ситуація зрозуміла повністю. Зараз мій представник говорить, говорить, е, йому не зрозуміло, чому він звернувся до місцевого суду. Ну, досить зрозуміло. Враховуючи те, що ініціатором даних дій виконавчої служби була саме Криворізька міська рада, це було підтверджено на позаминулому засіданні представником виконавчої служби, коли ми говорили про те, що що спонукало їх до цих дій, оскільки це питання давнішнє, то він сказав, що було відповідне звернення Криворізької міської ради. Наразі вже півміста говорить про те, що досить резонансна справа за участі більше півсотні підприємців щодо оскарження нормативно-грошової оцінки, яка діє з двадцять другого року по сьогоднішній день у, е, в окружному адміністративному суді, в якому вирішується питання щодо, е, я, я впевнений, що і шановний суд також стикався щодо стягнень заборгованості з е, орендарів земельних ділянок.
Суд не стикався. Давайте тільки в рамках зазначеного подання.
Так я ще то я ну, не перебуваю, так буде скоріше, так, дякую. Тим паче, зараз іде трансляція, ви мене обмежуєте на право на виступ.
Ну,
Я звертаю вашу увагу, що зараз ми не розглядаємо ситуацію в країні, що сталося, і в ситуації в місті Кривому Розі, що сталося з приватними підприємцями.
я поясню. Для чого ви?
Зараз розглядаємо конкретне подання щодо вас як боржника у виконавчому провадженні про тимчасове обмеження у праві виїзду за межами України.
Дозвольте я закінчу.
Тут в судовому засіданні немає стягувача представника виконавчого комітету Покровської районної ради. Якщо ви наполягаєте на його виклику для того, щоб задати йому якісь запитання з приводу того, чого він на якій підставі звернувся до відділу Державної виконавчої служби із зазначеними виконавчими провадженнями, ми можемо відкласти судове засідання та викликати зазначеного представника для того, щоб ви безпосередньо мали змогу задати йому всі ці запитання, а не задавати в воздух під трансляцію якісь питання, які ми не можемо зараз з'ясувати в судовому засіданні. Слухаємо вас.
Дозвольте закінчити.
Да, будь ласка.
Тобто в даному випадку це просто, просто є черговою, е, черговою якоюсь дією з боку, е, у даному випадку, звер, е, того, хто звернувся зі скаргою до Д В С щодо стимулювання звернення до суду задля того, щоб обмежити мене у виїзді за кордон, саме Криворізька міська рада. Тобто у даному випадку, враховуючи спори, резонансні, соціально значущі спори з міською радою, це є нічим іншим, як просто відволікання від основної справи.
Зрозуміло. Думка з приводу заявленого клопотання представника відділу Державної виконавчої служби. Суд ухвалив, враховуючи, що сьогодні в судовому засіданні відсутній представник стягувача виконавчого комітету Покровської районної міської ради, а боржник заявляє про те, що вказане подання ініційовано саме зазначеним представником виконавчого комітету Покровської районної ради, тому суд вважає за необхідне відкласти судове засідання з метою виклику вказаного представника, в даному випадку стягувача, з метою надати право боржнику задати всі запитання, які у нього на сьогодні виникли, безпосередньо представнику стягувача виконавчого комітету Покровської районної ради, для того, щоб ті запитання, які ставив в судовому засіданні боржник, були надані відповіді саме відповідною особою, якої на сьогодні у нас в судовому засіданні немає. Тому суд відкладає судове засідання і пропонує дату наступного судового засідання. Так, якщо на шосте березня на десяту годину. І звертаю увагу і боржника, і стягувача про те, що клопотання про закриття провадження у справі складається в письмовому вигляді з зазначенням конкретних норм, на які посилається представник щодо закриття провадження у справі. шосте березня, десята година.
Так, вільна дата.
Немає заперечень? Добре, суд ухвалив відкласти судове засідання на шосте березня на десяту годину. Все, на сьогодні все.